Сьогодні від влади дуже багато вимагається, тому що проводити реформи потрібно не тільки декларувати, а в першу чергу створити гарні умови для людей, які працюють, тому що від цього залежить, як вони будуть виконувати свої функції. Ми зараз знаходимося в хірургічному відділенні Білоцерковської районної лікарні. Ось тут проведений капітальний ремонт і закуплене обладнання, яке потрібно для виконання своїх функцій хірургам. Більше тисячі операцій проводиться ось в цих залах. І зрозуміло, що без створення нормальних умов не можна якісно лікувати людей. Тому було виділено з 1,5 мільйона з бюджету району, залучені меценатські кошти, підготовлені кімнати для проведення операцій хірургічних і потім післяопераційного лікування, створені нормальні умови, закуплена та необхідна техніка, яка потрібна хірургу. Це дійсно один із прикладів реформування медичної галузі, тому що потрібно не тільки декларувати, а в першу чергу створити умови для лікарів, дати можливість лікарям підвищувати свою кваліфікацію для того, щоб якісно лікувати наших хворих. Тут дуже хорошо проведена реорганізація з днівним стаціонаром. За кожною лікарнею закріплений автомобіль, і якщо потрібно своєчасно доставити людину для лікування, вона доставляється в районну лікарню. Хворий харчується трьохразовим харчуванням, якісне харчування, а діти чотирьохразовим харчуванням, тому що і після операції, і просто хворій людині потрібно якісне харчування. Тому сьогодні є гарна співпраця і головного лікаря, і голови адміністрації, і це приносить хороший результат. Тому ми дійсно ініціативи президента, як кажуть, втілюємо в життя. І ці ініціативи, ось, як кажуть, результат цих ініціатив – створення нормальних умов як для лікарів, так і для наших хворих. Я вам скажу, в цьому році на управління охорони здоров'я в області виділено 1 мільярд 650 мільйонів. Це кошти великі. Зрозуміло, що це кошти і фонд заробітної плати, енергоносії, і в той же час ми більше 100 мільйонів виділяємо на закупку діагностичного обладнання і проведення, підготовку приміщень, особливо це реанімація, хірургічні, гінекологічні. Ми зобов'язані створити умови. Мені приємно, що Білоцерківський район є лідером якраз у вирішенні таких питань, і вони є лідером і прикладом, як проводити реформи.